Вітаю, діти! Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Я пропоную вам зробити аплікацію на тему «Автобус». Для роботи нам потрібно кольоровий картон і папір, ножиці і клей.
Для початку роботи беремо коричневий папір, складаємо його навпіл один раз і складаємо навпіл ще один раз. Це у нас буде дорога. Складаємо, тепер розкладаємо і вирізаємо одну частину дороги ось так по лінії згину. Вирізаємо обережно по лінії, не поспішаючи. Ось така смужка нам потрібна. Тепер беремо жовтий папір і так само згинаємо його навпіл один раз, і потім згинаємо навпіл другий раз. І тепер так само потім розгинаємо і обрізаємо одну частину. Так само обережно по лінії згину, не поспішаючи. Тепер беремо папір синього кольору і робимо те ж саме, що й з жовтим папером. Складаємо навпіл, потім іще раз складаємо навпіл, і потім відрізаємо по лінії згину одну смужку. Відрізаємо обережно, не поспішаючи. Тепер на синьому папері олівчиком малюємо ось такі дві дуги з однієї сторони і з іншої. І тепер ножицьками обережно вирізаємо по олівчику куточки з однієї сторони і так само з іншої сторони. Для віконечок із жовтого паперу вирізаємо чотири маленьких прямокутнички. Чорного паперу вирізаємо два великих квадрати шириною чотири сантиметри. Тепер ці квадрати ми обрізаємо, щоб зробити коло. Обрізаємо спочатку куточки, і потім ось ці куточки, що вийшли, також обережно обрізаємо, щоб вийшла кругла форма. І так само повторюємо з наступним квадратиком. Спочатку обрізаємо великі куточки, і потім обрізаємо маленькі куточки, щоб вийшов круг.
Ось такий паркур у нас вийшов. Спочатку приклеїмо дорогу, намащуємо повністю нашу коричневу смужку і приклеїмо низ на картон. І притискаємо пальчиками. Тепер беремо жовтий прямокутник і намащуємо його клеєм. Всі куточки намащуємо і серединку добре намащуємо. Клеїмо його на дорогу, трошки прикриваючи коричневу смужку. Тепер намащуємо синій форму, так само намащуємо клеєм і приклеїмо над жовтим прямокутником. Приклеїмо так, щоб вони не торкалися одна до одної. Ось так. Тепер приклеїмо віконця. Намащуємо жовтий прямокутничок клеєм і приклеїмо на синій куток. Один, другий. Куточки добре промащуємо. Дивіться, і на куточок. Четвертий. І тепер внизу наклеїмо два колеса. Добре намащуємо їх клеєм і приклеїмо, трошки надходячи на жовтий папір. Ось так. І робота готова.